Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Про святе причастя, або по-іншому святу Євхаристію. Хоча хліб і вино в таїнстві Святої Євхаристії стають тілом і кров'ю Господа Ісуса Христа, але Він перебуває в цьому таїнстві всією своєю сутністю, тобто своєю душею і самим своїм божеством, котре нероздільне з його людською природою. Господь Ісус Христос в євхаристійних дарах присутній всією своєю природою, тобто тілом і душею і божеством. Весь Христос присутній в кожній частині євхаристійних дарів. В молитві на роздроблення святого Агнця говориться: «Раздробляется и разделяется Агнец Божий, раздробляемый и неразделяемый, всегда ядомый, никогда же иждиваемый, но причащающиеся освящай». Розломлюється і розділюється Агнець Божий, розломлюваний і нероздільний, що завжди споживається і ніколи не вичерпується, а причасників освячує. Оскільки розділення євхаристійного хліба і вина ні в якій мірі не зумовлює розділення самого Христа, і причащаючись будь-якої, навіть найменшої частини святих дарів, людина приймає в себе всього повністю Христа і з'єднується з Ним. Після освячення святі дари стають одним і тим же з тілом, котре на небесах, хоча в один і той же самий час буває багато святих літургій по всьому світі, але не багато тіл Христових, а один і той же Христос перебуває у всіх храмах вірних. Амінь.